Рукоділля в місцях позбавлення волі. Виставка-продаж виробів ув'язнених прикарпатських колоній «Лавка майстра» відкрилася у Івано-Франківську. Асортимент тут чималий – від постільної білизни до дерев'яних побутових меблів. Також картини, вироби з металу, декоративні шахи та скриньки. Все це засуджені створюють власними руками. Збут таких виробів забезпечує фінансову підтримку, перш за все, закладам позбавлення волі.
Держава нам дає 40% фінансування. 60% ми повинні заробити самі. Стараємося, ну, впритик, але все ж таки, що і засуджені мають, бо треба аліменти платити, і в першу чергу працевлаштуємо тих людей, які мають аліменти, які мають позова, щоб вони сплачували, щоб не страдали потерпілі, щоб не страдали діти.
Експонати лавки майстра роздивляються перші відвідувачі. Думка про те, що всі речі зроблені арештантами, людей не лякає.
Немає ніякого абсолютно якого значення, хто це робить. Тут зробила людина, зробила з душею, зробила вона для того, щоб продати, для того, щоб комусь задоволення принести. Так що тут немає ніякого підтексту якоїсь такої, я думаю, вважаю, що тут якогось негативу ніякого немає.
Правоохоронці розповідають, усі вироби виготовлені з екологічно чистих матеріалів. Відтак за якістю можуть дати фори іншим товарам іноземних виробників.
Це вироби зроблені з душею, вигляд, їх якість. Якщо б воно було без душі, воно б було видно його зразу, яке воно. Переосмислюють своє життя, відкриваються їм якісь там погляди нові. І вони і самі стають, і малюють, і придумують щось. Багато береться з інтернету, з телебачення, благо зараз це все у нас без проблем.
80% експонатів виставки – роботи ув'язнених Коломийської виправної колонії. Там покарання відбувають понад 8 сотень людей. Втім, найбільше цей заклад спеціалізується на деревообробці.
Береться всі критерії. Воно береться і чим людина займалася на свободі, чи вона певно вміє, якщо вона має якусь певну професію, якщо він вміє кувати або він зварщик, значить ми його використовуємо в тому. Якщо немає, у нас так само на базі зараз з 1 вересня відкривається так само школа, ПТУ у нас є, де люди можуть здобути до 10 професій.
Загалом на Прикарпатті налічуються 4 заклади позбавлення волі. В них перебувають понад 4 тисячі ув'язнених. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.